Сьогодні відбувся другий тур нашого змагання. Другий тур конкурсу школярі, номінація 2D графіка, третє місце Лапшина Лілія Олександрівна, місто Харків. Моргунова Ксенія Олександрівна і Коваленко Марта, перше місце. Прошу вас піднятися на сцену для вручення дипломів і призів. ПТУ Сидоров Олександр Сергійович, просимо на сцену. Серед студентів перемогли Жабаков Бакжан Акзаматович, Казахстан, Бережна Діана Сергіївна, Україна, Федорова Юлія Ніколаївна, Росія. Будь ласка, підніміться на сцену для отримання призів за другий тур. Учасники другого туру виконали кваліфікаційну роботу за 4 години. Вони повинні були підтвердити, що саме вони на самому високому рівні виконали свою роботу. Номінація 2D растрова графіка. Третє місце Южаков Богдан, місто Ладижин. Друге місце Двінянина Катерина, місто Вінниця. І перше місце Полікщук Олександр, місто Вінниця. Будь ласка, піднімайтеся на сцену для вручення дипломів міжнародного рівня і отримання призів. 2D-растрова графіка ПТУ Русіч Артем, третє місце. Голяницька Маша, друге місце. Перше місце Туманова Світлана. Туманова Світлана традиційно є переможцем нашого конкурсу, ми її всі прекрасно знаємо. Місто Донецьк, саме через неї ми передамо приз наймолодшому учаснику нашого конкурсу. А є батько, давайте ми попросимо Олега Пустовойтова отримати приз наймолодшого учасника нашого конкурсу. 9 років, 9 років, але вже є переможець міжнародного конкурсу з веб-дизайну. 1000 робіт, через це перемогти в нашому конкурсі є дуже престижно. Поздравляємо місто Донецьк. Студенти, Заєць Алла Анатоліївна, третє місце, перше перемагає в нашому конкурсі. Сабиліна Євгенія Ігорівна, Росія. Сундєтова Салтанат, Казахстан. І перше місце Конарьов Артур, Україна, Київська область. Будь ласка, просимо вас на сцену.